Дух Святий – це є мир, це є любов, це є злагода, що удаляє всяку депресію, удаляє всяку злість і удаляє всяку ненависть. Чому треба Духа Святого приймати в своє життя, щоб наше життя було дійсно вільним від гріха, від злості і від невірності один до одного? Що для цього потрібно? Потрібна церква і люди Божі, тобто пастиря, звичайним словом. Чому? Тому що дійсно є історія про корабель, про капітана і про маяк. Коли капітан стояв на своєму, не хотів звертати, але в останню чергу йому маяк сказав, що я є маяк, і він розвернувся, щоб не було крушення корабля. І саме у нашому житті люди Божі, простим словом, пастиря, священники, диякона, це люди як маяки, що якщо ми потрапляємо у церкву, вони нас з, ну, з життя цього темного проводять життя кудись світле в життя, до Духа Святого. Якщо у нас є депресія, там злість, ненависть, невірність один до одного, то люди Божі, як маяки, вони нас переводять до добра, до любові, до вірності і до радості. Тому Бог дав нам пастирів, щоб ми їх слухали, щоб ми їх навчалися, щоб ми також зростали. І пастирями можуть бути всі, тільки що треба церква, щоб нас навчили цьому, і щоб ми в церкві зростали. Тоді кожен з нас може бути як священником, може бути пастирем, бо цей цю, е, так сказати, дарунок дав нам Господь Ісус Христос. Тому, слухаючи Слово Боже кожного дня, хоча б мінімум по дві години протягом двадцяти одного дня, то у нас ця інформація пропишеться в голові, і ми будемо завжди до неї приходити. Тому, щоб ми були дійсно жили в любові, треба, що церква, люди Божі, маяки святі, бо Ісус Христос був світлом, був маяком і врятував дуже багато людей, і також учнів своїх. Тому приходимо до церкви разом, і щоб бути дійсно в радості, в любові, в мирі, в вірності і в служінні Господу. Амінь.